Німеччина посилить підтримку України як на рівні Євросоюзу, так і НАТО. Про це заявила міністр закордонних справ Німеччини Анналена Бербок.
Значит, какой будет наш ответ?
Зрозуміло, що в доступному для огляду майбутньому Україна зміцнить як ЄС, так і НАТО, заявила політик. При цьому вона підкреслила, що в наших власних геополітичних інтересах, щоб Україна приєдналась до Євросоюзу. Після нападу Росії в лютому 22-го року з України понад 650 днів йшли жахливі кадри. Тому ми не тільки продовжимо нашу підтримку України, але й посилимо її.
По-перше, треба нам з вами віддати шану тим 10,5 мільйонам жертв сталінського голодомору, геноциду, подякувати нашим міжнародним партнерам і друзям, які визнають цей факт, а зараз активно нам допомагають долати путінський геноцид. З приводу цієї проблеми, вона не є новою і вона закономірно і логічно вписується в ту потужну інформаційно-пропагандистську війну, яку Росія тривалий час уже веде проти України і західного світу, намагаючись впровадити наративи свої, усі засоби масової інформації і таким чином схилити Україну, зрозуміло до чого? До капітуляції і капітулянського миру. Те, що там існує в Росії потужна інформаційна армія, яка опікується цими питаннями, це нам відомо. Нам також відомо, що спецслужби Російської Федерації мають цілі підрозділи, які опікуються придбанням агентури, лобістських структур, проникненням у ті засоби масової інформації, які формують громадську світову думку, і таким чином намагаються, а інколи і не безуспішно, говорити вустами начебто зарубіжної преси про те, що хочеться Кремлю. І в даному конкретному випадку Більд, ця шпрингеровська бульварна газета, вона не поодинока. Ми знаємо, що і Вашингтон-Пост, який є рупором демократичної партії, інколи дозволяє собі речі, які, ну, читаються повністю як наративи Кремля. Зрозуміло, що західна преса, вона демократична, плюралістична і все таке інше, але тим не менше в умовах, коли світ стоїть на грані Третьої світової війни, яка вже, на думку окремих і політиків, і експертів, розпочалася, все-таки потрібна бути певна вибірковість і відслідковування цієї ситуації таким чином, щоб та офіційна позиція урядів країн наших партнерів все-таки впроваджувалась у суспільну свідомість своїх громадян і допомагала дуже ефективно Україні. Тому що ми останнім часом спостерігаємо і процеси, які пов'язані із виборами і в Сполучених Штатах Америки, і те, що відбулося в Словаччині, і ситуацію в Угорщині, і ті брутальні речі на кордоні українсько-польському, коли ще там в цій країні не сформований новий уряд, і така створюється враження безвладність. І це все ж не так само по собі відбувається. Ті, от, наприклад, в Польщі, які організували бойкот наших транспортних засобів, це ж ті представники партій проросійських, які фінансуються Кремлем, які постійно відстоюють інтереси Російської Федерації в Польщі і так далі, і так далі. Тому, безумовно, що от такі публікації і така діяльність Росії, вона активізується, вона персоніфікується, і зрозуміло, що вона спрямована і на українську громадськість, тому що ми з вами спостерігаємо і на побутовому рівні, і деякі висловлювання окремих політиків безвідповідальних з приводу того, що це таке за війна, якою вона повинна бути, а можливо, якось треба вже домовлятися, і потім всі речі пов'язані із тим, щоб, по-перше, скомпрометувати вище військово-політичне нашої країни керівництво, внести в нього розкол, посіяти недовіру до нього з боку української громадськості, ну і посіяти в країні хаос, як там ми знаємо, спрямований на те, щоб начебто тут відбувся той третій майдан, про який мріє Москва, і який по визначенню не може відбутися в умовах правового режиму воєнного стану. Тому, безумовно, що Росія має і фінансові потужності, і медійні ресурси і потужності, як власні, так і проникла в окремі зарубіжні засоби масової інформації, проникла вона і в певні урядові структури, і політичні, і інтелектуальні, і все таке інше. І намагається, не дивлячись і на санкції, і на певну ізоляцію, ну, активувати ці свої джерела з тим, щоб нашкодити і Заходу в цілому, ну і, безумовно, схилити Україну до того, що потрібно Путіну. Ну і от, зокрема, останній цей саміт неповної двадцятки, на якому виступив Путін, він яскраво засвідчив, що, ну, по-перше, якщо західний світ в цілому, і та ж двадцятка, ну, в цілому, там, за виключенням певних керівників окремих країн, підтримує Україну і засуджує цю агресію, то, очевидно, вже давно потрібно було б виключити Росію із двадцятки і не давати приводів цьому диктатору впроваджувати в суспільну свідомість ті ж самі старі, брехливі, цинічні і лицемірні наративи, які давно він намагається впроваджувати у суспільну свідомість власних громадян України і світової спільноти. Тому, безумовно, що в даній конкретній ситуації Україна повинна разом із нашими партнерами активно працювати в напрямку розвінчування всіх цих речей. Це по-перше. По-друге, на дипломатичному рівні доводити до відома наших партнерів ту інформацію, яку має Україна, а вона має інформацію за рахунок активної діяльності наших спецслужб, розвідувальних органів, Служби безпеки України, і доказувати на конкретних речах, що всі ці дії, вони, безумовно, ідуть із Кремля, спрямовані зрозуміло на що, і в даному конкретному випадку потрібна більша підтримка України в плані і мілітарному, і політико-дипломатичному, і, безумовно, закінчення року десь на горизонті у нас ситуація пов'язана із початком переговорів про членство в ЄС.